Вітаю! Як зберегти молодість та здоров'я на довгі роки? Якщо молодильні яблука – це легенда, то гриб безсмертя реально існує. Так називають гриб лінчі. Або лінджи, або рейші, або ганодерма – це одне й те саме. Лінчі відновлює імунітет на клітинному рівні і тому гармонізує роботу усіх органів і систем. Він чудово підходить для профілактики, для пришвидшення одужання, а також для скорішого відновлення після важких оперативних втручань, важких хвороб, після застуди, грипу, ковіду, після травм, після постійних фізичних та емоційних навантажень. Він покращує сон, апетит, настрій, він надає сил, відновлює працездатність та інтелектуальну активність. Також він підходить для підтримки нервової та серцево-судинної систем, адже він має заспокійливий ефект, знімає стрес, нормалізує артеріальний тиск, зменшує холестерин, розріджує кров, підходить для профілактики тромбоутворення. Він має гепатопротекторні властивості, відновлює роботу підшлункової залози та жовчного міхура. Він підходить для реабілітації після гепатиту, холециститу, панкреатиту. Він має антиалергічний ефект, в тому числі при хронічних бронхітах з астматичним компонентом та при харчових алергіях. Він може використовуватися як допоміжний засіб при е, діабеті, тому що він подовжує дію інсуліну і знижує цукор в крові. Він підходить для профілактики новоутворень, він нейтралізує вільні радикали та захищає клітини від пошкоджень, уповільнює процес старіння, а при регулярному застосуванні омолоджує, покращує тургор шкіри і подовжує життя. В природі існує шість різновидів лінчі, з яких найбільшу терапевтичну цінність має червоний гриб, і саме його фітофарма використовує для приготування препаратів фітолінчі. Він буває у вигляді капсул, тут сорок капсул, і у вигляді фіточаю тут двадцять фільтр-пакетів. Приймають одна-дві капсули або один-два фільтр-пакета за двадцять-тридцять хвилин до їжі. Курс прийому мінімум тридцять днів, але для тих, хто хоче жити вічно, можна приймати безкінечно довго. Побічних явищ немає, але на Сході рекомендують лінчі приймати після двадцяти п'яти років. Де його придбати? Можна замовити у нас на сайті Натур Бутік або через таблетку точка ю а в любій аптеці. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бувайте здорові!